Сьогодні знову пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Важко уявити собі, що серед усіх глядачів телеканалу «Надія» раптом виявиться той, хто хотів би перебувати на боці зла. Практично всі з нас хочуть зрозуміти принципи добра і жити згідно з ними. Думати інакше означало б заперечувати все, що ми, як християни, вважаємо істинним і життєво важливим. Проте бути на боці добра іноді означає реально ризикувати. Подумайте, наприклад, що відбудеться, коли людина, яка прагне добра, стикається з людиною, яка тяжіє до зла. Наймовірніше, в такій ситуації виникнуть два різних набори почуттів. Той, хто помиляється, може подумати, яким же я був нерозумним, хочеться провалитися крізь землю. Як мені тепер перебувати в присутності людини, яка виявила всі мої помилки? Чи вартий я чого-небудь взагалі? А той, хто живе правильно, ризикує виявити в собі інші почуття. Наприклад, як я радий, що завжди чиню правильно, бути правильним – моя мета, основа моєї самооцінки. Яке полегшення усвідомлювати, що не знаходишся серед неправильних. Стосунки таких особистостей навряд чи будуть приємними чи довготерміновими, і наповнювати їх можуть тільки напруженість і конфлікти. Ісус жив на нашій планеті, завжди мав рацію і водночас щодня спілкувався з явними грішниками. На наш подив, Біблія повідомляє, що ці грішники із задоволенням знаходилися в його присутності, і він був найдорожчим гостем на їхніх банкетах. Ісус не тільки промовляв слова «Я не засуджую тебе», Він жив за цим принципом. Той, хто живе у злі, не в змозі зробити перший крок до миру з тим, хто живе відповідно до істини, тому що йому дуже страшно. З цієї причини першочерговим завданням Ісуса було зламати уявлення «я вище, ти нижче», щоби всі, хто знаходяться у злі, могли дозволити йому стати їхнім другом і перетворити їх життя, розум і серце. Зверніть увагу на важливу пораду апостола Павла.
А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Чим більше ми, християни, розуміємо істину для теперішнього часу, тим важливіше, щоб у нас був присутній дух істини, справжнє співчуття до тих, хто знаходиться у злі. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати над нашим спасінням. І Ти вириваєш нас із тієї території, яка є шкідливою для нас в першу чергу, території зла. Господи, допоможи нам бути вірними Тобі, розуміти Твоє святе Слово. І коли ми будемо спілкуватися з іншими людьми, хто ще не знає Тебе, допоможи проявляти до них милосердя і любов. Нехай, Господи, наші вчинки будуть свідоцтвом того, що ми є Твоїми учнями. Благослови нас і наших телеглядачів, і допоможи нам разом готуватися до славного дня Твого приходу. Бо Ти прийдеш, і ми знаємо, що зустріч з Тобою принесе нам вічну радість. Ми чекаємо Твого повернення. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Завжди дякуйте Господу за те, що ви знаєте істину, і моліться за тих, хто ще її не знає. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Завдяки цим урокам ви зможете дізнатись більше про Божу правду. Напишіть нам або зателефонуйте, щоб отримати їх. Наші контакти вказано на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божого благословення і миру в домі. Нехай Бог буде завжди з вами. До зустрічі!